Добрий ранок, день, вечір. У мікрофона знов, як завжди, Зазор. Сьогодні серійка буде весела. Сьогодні буде все прекрасно, тому що ми її озвучуємо 8 березня. Всіх дівчаток зі святом. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. А у хлопців хочу спитати, як, ну, пережили цей день? Що подарили? <laughs> Що вам подарили? Ми теж не будемо обходити цю тему стороною, так що за цю серію Зазор знайде собі дівчину на 8 березня для приємного, як кажуть, времяпрепровождения. Так що давайте, сідайте поудобніше, заварюйте чайок, робіть собі якийсь бутик чи беріть тарілочку вкусняшок. А ми будемо починати. Починати будемо із того, що ми вихватили тирочок. Так що лайк, подписка і жду від вас коментарів. Почувствували себе дуже сильним. Перший раз нас убили насмерть, так сказати. Ну, смерть для нас не пройшла безслідно. Славимо кнопку F5 быстрого сохранения і продовжуємо наш путь нашого волоцюжки, який набере сьогодні баблішка під 150 штук, заведе собі красавицю-умницю, поповнить свій отряд. Ну, типа, я думаю, хорошо проведе ніч з 8 на 9 березня. Так що буде веселіше. Я вам обіцяв, що не буду показувати лутання, але сьогодні не можна не показувати лутання. Ми йдемо в землі, як ви бачите, людожерів. А де ще можна прокачатися прекрасно, як не в землях людожерів. Це чувачки, які бігають в тряпках замість трусів і з металічними трубами. Урона вони нам великого нанести не можуть, але дуже можуть прокачати нашу стійкість і багато других перків, поки ми будемо на них качатися. Так що, ну, щоб потім мені не сказали: "Зазор, де ти взяв скільки грошей? Як ти став таким непробиваємим чуваком?" Ну, ви просто маєте це бачити. Вначале, звісно, ми знову ж трошки будемо подотгрібати, тому що тут не тільки людожери, тут ще й недалеко землі туманників.
І розвиватися ми будемо жорстко. Ми будемо, я ж кажу, ми будемо битися і лутатися, битися, лутатися, битися і лутатися. Серія сьогодні не така, як та, що ми просто прекрасно проводили время і піднімали з орд зомбі шмотки, заносили торговцю. Сьогодні ми будемо вибивати, ми будемо вибивати для себе кожну копійку. Ми будемо на своєму горбу це все переносити, ну, і ми перейдемо просто, ми станемо на ранг вище. Недаром наш тепер отряд називається Еліта. Ми просто, я ж кажу, із грязі в князі. З грязі в князі за одну серію. Це просто, ти знаєш, стрибок через зразу дві ступенечки. Ну, Зазор вміє, так що давайте просто подивимось. Отрабатуємо їх, як завжди, по старій схемі. Якщо бачимо, що скоро в нас отлетять руки і ноги, то треба заводити наших обідчиків туди, де їм теж можуть дати тирки. Так що кожен раз, коли нас сильно окружать чи поб'ють, ми їх будемо просто стравлювати з кимось, кого ми знайдемо. А щас нам, я думаю, поможуть улики, коло яких ми перше время погніздимося. Зараз бистренько замотаємо свої вавки, щоб не кровоточить у цьому мурашнику. А мурашки зараз потрощать наших людожерів, яких ми потім пролутаємо і цим же мурашкам і продамо. Так що работаем, работаем, работаем в поті лиця.
Людоєди такі, вони хоч і хрупкенькі, але ж, наче я не знаю, як вам передати, якісь бандюки нападають кучами, вони просто окружають. Хоч вони й хліпенькі, і маленькі, і не дуже сильні, але я ж кажу, беруть таким количеством, що ми можемо виграти тільки качеством нашої бойової сноровкою і тим, що ми натренуємося. Бачите, зараз ще по мені прилітає урон, тобто, коли я попадаю по них, ідуть зелені стати, коли по мені прилітає, з мене вилітає красне. Ну, пару часов реальної гри і пару минут для вас, і не один людоєд своєю паличкою вже не може даже торкнутися Зазора, як би це не звучало. І це не може не нравитися. Так що всей упорний труд, хоч і муторний, дав сьогодні свої плоди. Ми будемо рішати такі вопроси, про які я навіть і не думав. Будемо так в наглу залазити до них. Пойдемо даже в такий їх міні-лагерь і подосвободим пленників. Да. Треба ж, ну, розривачі оков як-не як. Бандити ще нам не дають проходу, але теж, ну, тренировки. Ми щас нам саме головне тренировка. Нам без разниці, яких поганців нам мочить іде. Головне, щоб з них випадав хороший лут, ми могли його толкнуть. Якщо не толкнуть, то забрати собі. І я ж кажу, прокачка і тільки прокачка. Ви ж бачили, як в прев'юшках і в цих, ну, коли ти тут один, ти в цій грі не супергерой, в тебе нема нічого тут сверхъестественного. Даже те, що, як ви бачите, мод, який, от, наприклад, голова, груди, живіт по 10 тисяч і кров більше, ніж в стандартній грі, мод ніяк не полегшує гру, він просто, як би вам сказати, продовжує час бою. Тобто в реальної, ну, в чистій версії гри ми б обмінялися 6-7 ударів, і хтось би з нас вже умер. Тут ми можемо хоч подивитися ці мега-прийоми карате, помахатися оружием, ну і типу повипендрюватися друг перед другом. Так що мод якби зроблений чисто для красоти і для продовження боїв. Так само пару модіків стоїть на більше прийомів, а не на стандартне, як коло чучела, коло манекена, маханням мечом друг по другу. Тобто тут як ямакасі будуть пригати. Ну, бач.
Тут теж якийсь заміс робиться. Не можу не влізти, хоч ззаді треба шматануть. Ми ж прокачуємо, ми ж вначалі теж ходили железною дубінкою, як вони, качали дробільне. Але так як ми будемо вкачувати далі силу, то зараз ми переходимо на важку зброю, і я думаю, до самого вже кінця нашої гри будемо пользуватися важкою зброєю, коли заробимо багато грошей. Удінемося в важкі обладунки, або, може, з когось виб'ємо, коли підемо вже на святу націю, там рицарів, діти, все важке. Ми зараз такі, як блукачі, типа, легкі. Наш цей армор, так сказать, і важка зброя. Ну, поки нам треба вес набирати, прокачувати своє здоров'я і щоб нас не вирубали з одного-двох ударів, тому що якщо нас вирублять і ми не вмремо, то загрімемо ми в рабство. А рабство хочеться викорінювати не знутрі, як роблять багато, а хочеться просто напасти і зачистити, напасти і зачистити. А для цього нам треба бути сильніше, ніж гарнізон рицарів. Ну, тут все можливо. Нам просто треба час. Час для того, щоб собратися і натренуватися. А тренування, як ви бачите, ми не оставляємо ні на секунду. Побили, побили, облутали, продали. І так, повторить, повторить, повторить. Бачите, вже по мені прилітає все менше і менше, зато мій урон проходить почти з кожного удара. Стати наші потихеньку ростуть. Слава Богу, що людоєдів ми тут багато на окраїні не вбили, нам їх хватить ще ой-ой-ой наскільки. Нам, я їх думаю, хватить до того, що ми зможемо виходити проти такого отряду в чоловік 40, і нас навіть ніхто не торкнеться. Ну, я ж кажу, на це треба ігрових днів з десяток і реального времени часов з 5, так що я буду старатися. Подошли до їхнього першого такого польового лагеряка, де вони собі набрали людей. Бачимо, як тут якісь голі дівочки. Ну як голі, дівочки в тряпках б'ються з людоєдами. Дальше ці дівочки, ну, нароблять тут екшену. Після того, поняли, якщо свята нація тебе вирубає, вона забирає в тебе оружие, ну, і бере в рабство. А коли тебе вирубають людоєди, вони забирають все, вони забирають оружие, вони забирають одежу і подвішують тебе на кол в своєму лагері, типа як на шест.
І потихеньку від тебе відрізають куски м'яса і їдять тебе, не даючи тобі вмерти. Ну, то есть жорсткі тварі, а жорстких тварей нам треба винищувати. Нашли он якогось мечика, все ж лучше, чим палочка железна. Так що потихеньку пододіваємося, собираємося і заробляємо грошики. Бачиш, грошики наші ростуть. Кажеться, наче в мелочах, а в мелочах криється диявол. Не дадуть даже нормально замотатися, просто із спини. Наче не людоєд, а я не знаю хто. Я представляю, як ці бідні мурахи на границі з ними живуть. Що, може, мурах вони й не їдять? Може, вони людожери, тому що вони їдять тільки людей? Туманнички подоспіли, от на них треба було б виділити серійку, їх би якби вони трошки сложніші, але і толка з них більше. В кожному туманничку, вони якісь подорвані тварюки, є церемоніальний ножик, який стоїть, дай Боже. Тобто, якби на фарм грошей, бачите, ну типа, залетіть в якусь пару орд туманників винести і чисто закупитися, уже одіться чисто з магазина, а не з трупів. Було б непогано. Ну, поки ми не готові йти в землі туманників, тому що там туман і там дуже багато туманників. І якщо вони мене на шест надінуть, так як я гуляю поки ж сам. О, нашли дівочку. Вона на шесті, ну, голенька. Надіюсь, YouTube не забанить. Вона ж не до нас повернута. Стати наші заметно з першої серії, якщо ви помните, прокачались. Ну, дуже. От за счет цих обичних людожерчиків, які нас товкли, ми їх товкли. Наша важка зброя качнулась, атака і захист. Це остальне, наче осталось в тому ж самому, що і було. Але дивіться, дивіться, як піднімається наша кров, коли ми лежимо на матрасі і перед нами красива жінка на шесті. Ну, от чим нереальне життя. Кров просто уже б'є по максимуму. Я думаю, зараз йому аж в голову дасть. Давай, зазорчик, хватить лежать, у нас ще багато роботи. Розриваючий оков должен розривати окови. Так що облутуємо наших пленників і випускаємо їх. Так як вони бандити, ну, не жалко було їх облутати. Ну, отпустить ми їх должны були. Ми проти рабства у всіх його проявах. От і наші дві дівочки, брюнеточка і блондиночка.
Дають тирки-мурашечки, у двох протези. Вони з голими руками, але я ж кажу, дві жінки 8 марта чи березня можуть зробити і не таке. Чисто на кулаках виносять мураху. <laughs> Бідненький, навірно, нічого не купив. А може, це жінка і любовниця. Ми про це не знаємо, того просто чухаємо далі. Бач, ми вже у Святої Нації изначально були ворогом номер один, а тепер ми ще й в мінус 100 ушли в людожеров. Тобто дві нації вже знають про нас. Ми вже якби ізвісні у вузьких кругах. І це дуже хорошо. Це буде грати нам на руку, тобто нам ті, хто з ними теж ворогують, до нас відносяться нейтрально, і це дуже хорошо, як завжди. Торгуємо і йдемо шукати собі приключень на жопу. Нічого хорошого у нього нема, крім фонариків, які будуть нам світити ночі. І один візьмемо для своєї дівчинки нової, яку ми шукаємо. Надіюсь, знайдемо її до кінця серії. Я подумав, якби крутитися на одному місці, звісно, цікаво і фармиться, але ж треба хоч розвідати територію, на якій ми появились, так, щоб просвітити всі города, які тут є, села, і щоб розуміти, якщо нас зажмуть, куди ми будемо тікати. І в цих поисках ми знаходимо стареньку бібліотеку. Ще знаходимо клювастих тварей, які, якби не ці торговці, з'їли б нас на ровному місці, і була б ще в цій серії і друга смерть. Но ігра зграла нам на руку. Мало того, що вони зараз за мене їх уб'ють, так ми ще з них знімемо шкурки і м'яско, яке продамо тому ж торговцю. Плюс кроваві пауки, які охороняють бібліотеку, торговці защищать за нас. Ну, я ж кажу, чи це празднична атмосфера, чи це таке збіг обставин, але от просто, просто грав у своє задоволення. Я ж кажу, все так складувалось. Ну, ми можемо просто цей мусор, який би нам по суті не надо був, зараз закидати весь рюкзак і прямо на місці продати торговцю. Але як я офигел потім, коли побачив, що я знайшов в цьому мусорі оружие катун номер 3. Не саме, конечно, лучше, але, ну, типа, не ржавий мотлох і не просто метал, а, ну, типа, я за нього не платив, я його не вкрав, то есть у мене не буде ніяких до нього претензій, я його просто знайшов.
Знов трошки вкачався. Не можу не подивитися на стати. Ну, обычно до цього времени другим персонажем не на запись можна було вже 10 разів вмерти, вийти, психануть і удалити ігру, а тут просто несеться. Горіла, яка могла нас завалить з пари ударів, тому що я сам один, а вона, дай Бог, валить, просто застряє в текстурки. Ну, чим не подарок долі? От скажіть мені. В кого таке було? В кого таке було, можете написати мені, ну, типа, я не повірю, що ще у когось таке було. Треба попробувати. Попробувати, чи зможемо ми щось зробити горілі. А поки ми пробуємо, хай вона нас б'є, а ми в блоку прокачуємо собі міцність і захист. Не так уже швидко качається, звісно, як на перших уровнях, але ж все одно. Дареному коню в зуби не дивляться. Диви, як ми мастерськи відбиваємо удари. По мені не проходить почти нічого. Ну, типа. Ну не почти нічого, ну, десь на бистрій перемотці це десь кожний сьомий, восьмий її удар тільки по мені попадає. А тут буває, що і 10 не проходить. Так що, чим ми вже не мастер-мечник. Подиви, як ми отражаємо просто, як флеш. Тут все несеться, я ж кажу. Це прекрасно. Але позахищались, погулялись. Треба попробувати і дати тирки їй. Ну, типа, бо проти одної горіли ми можемо довго так стояти і качатися, але якщо зараз прийде друга, або підбіжить клюваста тварь, яка там пробігала зверху, треба попробувати її мочкануть. Ну, сумніваюсь, що це в нього вийде. Ми вже в началі серії один раз повірили в себе, коли заграла музика з Маріо того. Тактичне отступление. Тактичне отступление. Перегруппировуємося, по дорозі лутаємося, собираємо і спродаємося. Тут теж якийсь такий приколяс інтересний вийшов. Ми чисто вибігли з бібліотеки на нашу начальну точку спавна. Продаться якби. Ну, в торговця оказалось дуже мало грошей. Ми не змогли все даже продати. Я думаю, ми вийдемо на вуличку, знаходимо другого торговця. І в них починаються якісь рамси. Чи то наші шеки украли в них щось, я так і не поняв. Чи торговці попробували украсти у наших шеків щось. Ну, коротше, це було не в пользу, я вам скажу, торговців.
І тут ми, считай, на ровному місці. Я дуже довго лутався. Я спочатку боявся, бач, коли горить красним, то есть кража. Ми можемо за нарушення закона схлопотати, і нас просто вирублять всім городом і посадять. Але так як це торговці, а ми знаходимось всередині своєї фракції, то я рішив попробувати. Рішив попробувати на свій страх і риск, бо дуже ж сочний лут. Я попробував і сходу. Буц. Нема, мене ніхто не шукає, я не противозаконний. Вилутав я весь город. Як ви бачите, на 103 я змог продатися там. І несу ще цілий інвентар протезів із цих торговців і найомників, які за їхні ці время, яке вони були в дорозі, поодрубували руки і ноги, закалилися в боях, щоб просто прийти і вмерти на базі Зазора. Набрався я протезиків. І тепер просто вимінюю їх на всі гроші в городі. Просто скільки? Одного, другого торговця я вже не знаю. Надо брати задання. Надо брати задання, які теж приносять. Бачите, нагорода 100 тисяч. Чого не взяти? Ми ж скоро станемо дуже мощним. Ми зможемо шукати цих бандитів і приносити їх за гроші. А поки ми можемо тільки <laughs> подлутувати, торгувати. І тут я знайшов її. Я глянув на неї за столом і більше не змог одвести очей. Звать її Рука. І я подумав, у мене є дві руки, але вони вже так втомились, бо я одинокий. Тепер ти будеш моєю третьою рукою. Ти будеш в моєму отряді, ти будеш моєю любимою. Повів її в бар, взяв ще два заказика, чуть-чуть приторганув. Поки я торгував, вона, видно, десь там пісяху потягнула, пішла поговорила з мужиками, і я вирішив подарити їй ще й кофточку. Гарне перше свідання. Сходили в бар, подарив кофточку і ножичок. Я думаю, рука попливла, і вічна любов, і гарна ніч мені обезпечені. Тепер, я думаю, ми сходимо в путьовий магазин, візьмемо їй теж рюкзачок, пару карт, щоб знати, де города, яких ми ще не бачили. А що буде далі, побачите вже в наступній серії. До побачення, дякую за перегляд, жду лайки. Дякую.